Вибухи у тимчасово окупованому Луганську, мінус ворожий склад боєприпасів. Сполучені Штати вперше визнали загрозу від прибуття північнокорейських солдатів до Росії. Та електронний обмін даними військовозобов'язаних запрацює між Т Ц К, поліцією та Ес Бе У, повідомив міністр оборони. Про це і навіть більше розповім вже за мить. Ви ще встигаєте натиснути підписку, лайк та дзвіночок. І будемо починати. Росіяни вбивають українських дітей. У Михайлівському Золотоверхому попрощалися із чотирнадцятирічною Марійкою Троянівською. Дівчинка загинула через влучання російського шахеда у власній кімнаті в столиці ввечері двадцять п'ятого жовтня. Вона стала однією із понад півтисячі українських дітей, яких вбили окупанти від початку повномасштабного вторгнення. Кореспондентка Т С Н Юлія Кірієнко продовжить.
Безліч білих живих троянд у руках дітей. Всі ці квіти сьогодні для Марійки Троянівської, дівчинки, яку вбив російський шахед ввечері двадцять п'ятого жовтня. Однокласники, шкільні друзі та вчителі і рідні прийшли попрощатися з чотирнадцятирічною Марійкою у Михайлівській Золотоверхій. Як шахед влучив у квартиру, де жила дівчинка, бачила директорка ліцею, де вчилась Марія. Після вибуху пані Тетяна пішла до місця прильоту і вже там дізналася, що єдиною загиблою у тій висотці була її вихованиця.
Виглянула через вікно і побачила дим. Не можна було навіть уявити, що це був той вибух фатальний, який трагічно забрав життя нашої зірочки, нашої Марійки.
Російський дрон влетів у житловий будинок і пошкодив декілька квартир з сімнадцятого по двадцять перший поверх. Епіцентр влучання – помешкання на двадцятому. Саме в ньому жила Марійка з молодшим братом та батьками. Вона сиділа за столом біля вікна, коли шахед влетів просто в її кімнату. Дівчинка могла й не чути, що дрон наближається, каже її краща подруга Поліна. Вона була останньою, з ким Марія спілкувалася того дня.
Там прям, е, типу, вікно, одразу підвіконня і стіл. Вона, напевно, за ним сиділа, скоріш за все, можливо, в наушниках. Я, напевно, пару перших хвилин сиділа, просто не розуміла, як так сталося. А потім, ну, пішла, поплакала <laughs> пару годин.
Вона мріяла стати бойовим медиком, каже Поліна, піти в армію та рятувати солдатів. У школі влаштовувала навчання з тактичної медицини, бо була старостою класу і пройшла їх сама. Вона мала купу планів на майбутні канікули, якими ділилася із класною керівницею, але яким справдитись вже не судилось.
Моторошно від того, що наші діти звикають, звикли до звуків війни. Моторошно від того, страшно, що ці надії не стануть реальністю.
Біло-рожеві троянди на закритій труні і вінки з живих квітів з написом від родичів та близьких. Батькам Марійки Троянівської дивом вдалося вижити у тій пожежі. Вони просто були в іншій кімнаті, коли дрон влучив в їхню квартиру. А молодшого сина Івана вдома того дня, на щастя, не було. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Т С Н, один плюс один.
В іншому районі Києва триває ліквідація наслідків сьогоднішньої атаки росіян. На столичній Солом'янці, куди вночі упали уламки дрону, рятувальники гасили пожежу. Постраждала житлова багатоповерхівка, магазин, автівки, газова магістраль. Поранені шестеро людей, ще півтора десятки довелося евакуювати. Більше деталей розповість Валентина Доброта.
Уламки дрону упали при вході у двір будинку, а на його фасаді дроном було пошкоджено газову трубу. Відразу почалися вибухи і спалахнули машини, припарковані поруч. А також загорівся магазинчик, прибудований до будинку, кажуть мешканці.
Зарево було через штори, видно, почали стекла падати, сипатися. Да. Страшно.
Загоряння у самому будинку не було, але вибухова хвиля винесла вікна на всіх дев'яти поверхах. Ця жінка разом із дванадцятирічною донькою Маргаритою спала навпроти вікна. Каже, від поранень їх урятували плотні штори.
Штори придержали сипання стекла, і ми зразу піднялися бігом в коридор.
Вікторія – одна з п'яти постраждалих. Її з чоловіком Миколою просто накрило склом та карнизом, а зверху уламками дрону. І обох добряче посікло.
Я не знаю, як ми взагалі живі залишилися.
Перше, що побачила Віка після удару свого закривавленого чоловіка. Ноги посічені, кров самостійно не могли зупинити, а в очах вже лікарі знайшли скло.
Уламок. Зараз роблять одну операцію, потім робитимуть ще одну, щоб врятувати зір.
Повідомлення про пожежу рятувальники отримали за дев'ять хвилин після оголошення повітряної тривоги. Все відбувалося миттєво, згадує Анастасія. Вони з чоловіком навіть не встигли сховатися за дві стіни.
Ми почули жорсткий свист, підірвалися з ліжка і почали бігти в ванну. А, і стався вибух дуже сильний. Мене хвилею вибуховою знесло, я ось тут впала, чоловік мене підняв, ми забігли у ванну.
Від самого ранку у будинку працюють комунальники. Власники квартир теж прибирають, відрами виносять бите скло, розбирають пошкоджені вікна та балкони. Натомість отримують плівку та фанеру, якими тимчасово закриватимуть розбиті вікна.
Вистачить на всіх, не, не хвилюйтесь. Да.
Нет, поїдемо ще возьмемо.
Да.
Є на складі, все є.
На керуючій компанії на складі є цілий вагон, на всіх хватить.
У дворі будинку благодійний фонд від власників пошкоджених квартир збирає заяви на матеріальну допомогу. Також у будинку почала роботу експертна комісія, повідомляє речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов.
Заходить експертна комісія, яка вивчає, що з помешканнями, та чи потрібен ремонт, який ремонт потрібен. Відповідно, люди подають заяви або в Дію через єВідновлення, або через райдержадміністрацію.
Коли повернуть газопостачання до будинку через пошкоджену дроном трубу, поки не повідомляють. Загалом, окрім будинку, пошкоджено три магазинчики, а у Святошинському районі уламками дрону вибито шибки в адмінбудівлі. Інформації про постраждалих не надходило. Валентина Доброта, Денис Чіш, Т С Н один плюс один.
Боронив Україну, а після демобілізації загинув у власному будинку. тридцятидев'ятирічний чоловік став жертвою ракетного удару росіян по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Ще чотирнадцятеро містян зазнали поранень. Росіяни вдарили ракетою по житловій забудові близько десятої вечора, коли чимало жителів були вдома. Найбільше потрощило триповерховий багатоквартирний будинок. Там спалахнула пожежа. Людей деблокували рятувальники та сусіди. Загалом внаслідок атаки понад десяток багатоповерхівок у місті побито. Пошкоджено також школу, клініку, адмінбудівлю, авто та гаражі. Люди розбирають понівечені оселі, а медики пошкодженого медцентру, попри ушкодження кабінетів, відновлюють свою роботу.
Однозначно незламні, однозначно незламні. Все, що можна, полагодили і запустили в роботу. Частково ми відновили роботу, наскільки це можливо, бо в нас є зобов'язання перед післяопераційними пацієнтами.
Просто нас понесло. Чоловік стояв отак під балконом і просто понесло його, і він прикрив мене просто собою. В нього повністю все тіло в осколках.
З кімнати бігли у коридор, ну тут нас не стало. Далі все як в тумані, нічого не пам'ятаю. Бігли, кричали, когось шукали, рятували, кричали своїх дітей, синок, мама, папа, всіх шукали.
Наша Ольга Павловська із самого ранку працює на місці. Історії людей, які серед ночі опинилися на вулиці, чи зможуть вони повернутися до своїх осель, як допомагають і підтримують вони одне одного. Про все це дивіться вже у випуску Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Четверо загиблих та одинадцятеро поранених у Харкові. Росіяни почали бити по місту з авіації близько дев'ятої вечора. Спочатку потрощили будівлю Держпрому, це історична пам'ятка, візитівка Харкова, яку вдалося відновити після Другої світової. І зараз її руйнують росіяни. Після першого удару по центру Харкова о третій ночі ворог завдав повторного обстрілу по приватних будинках. Наша кореспондентка Вікторія Стрельцова зранку чергує на місці прильоту і розповість більше.
Це була третя ночі, коли росіяни вдарили по приватному сектору Харкова. З-під завалів рятувальники дістали чотирьох загиблих мешканців. Шанси вижити, кажуть, були мінімальні, адже вибух був надто потужний.
Повністю зруйнований будинок вщент повністю. Тобто це така е, купа, купа будівельного сміття. Його треба було майже вручну перебрати для того, щоб виявити ці місця, де знаходились тіла загиблих.
Так виглядає місце удару вже зранку. З дрона видно масштаб руйнувань. Люди сходяться до місця загибелі сусідів.
Это моя подруга, одна старая.
Це мої подруги були.
Ой.
А як її звали, скажіть, будь ласка?
Какую?
Ту Люда, а цю Ніна.
Ту Люда звала, эту Нина.
Це так, звісно, одна родина. І крім цього, прийшов у гості ще чоловік і, на жаль, загинув.
Пані Віта разом з дітьми мешкає навпроти. Їхній будинок під час вибуху струсануло так, що думали, загинуть.
Спали, а потім наче щось впало. Давай вставати, а воно туман, скло, нічого не зрозуміло, темнота і туман. Ми нічого не чули. Відчули лише гар і як полетіло скло на нас.
На вулиці півсотні хат зазнали руйнувань. Серед них і дім пані Олени. Родини в момент удару вдома не було. Наслідки удару побачили лише зранку.
Я вже поплакала. Все. Ну, тепер будемо працювати будемо. А що робити?
З-під руїн витягають вцілілі речі.
Колеса від своєї машини знайшов. Ще два треба.
Та найбільше жінка радіє келихам, які дістала з-під завалів кухні.
Все ціле. Будемо святкувати перемогу.
Приватний сектор став другою ціллю росіян, а спершу ще ввечері вони вгатили по середмістю. Ось такий вигляд має тепер візитівка Харкова. Розтрощений один з корпусів Держпрому. Це пам'ятка національного значення. Будівля знаходиться під охороною ЮНЕСКО. І росіяни вдарили сюди авіабомбою. Бомба прилетіла у п'ятий поверх. Там було приміщення суду та департамент агропромислового розвитку. Від самого ранку на свої робочі місця, а точніше руїни, які залишилися, сходяться співробітники.
чотирнадцять років працюю. Ну, звичайно, це символічно. Це візитна картка Харкова міста. І всі ж знають, що навіть німецькі окупанти, да, не зруйнували цю будівлю, але так сталося, що наші сусіди вирішили, що все, все можливо.
Я не вірю, що таке може бути в двадцять першому віці. двадцять перше століття на дворі, що взагалі, що відбувається? Ну, душа болить. Працювали всі на благо держави і Страшне. Це благо, що ми були вже вдома. Скільки б жертв було, якби це був робочий день. Там он бухгалтерії кабінет, та його там зовсім немає. Там теж працюють дівчата молоді, і жити та жити. Ох.
Коли росіяни спрямували по будівлі бомбу, поруч на вулиці було повно людей, які гуляли середмістям. Не всі встигли сховатись. Травми дістали дев'ятеро. Це перехожі, поліцейський, який був на чергуванні поруч, та охоронець будівлі. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
Не умиротворювати, а ізолювати агресора. Так на удари по Харкову, Кривому Рогу та інших містах відреагував Володимир Зеленський. Звістки про російські удари застали його в Ісландії на саміті «Україна. Північна Європа». Кожне рукостискання з воєнним злочинцем Путіним додає йому впевненості. Замість того, щоб загравати з ним, ми повинні примусити його до миру через нашу колективну рішучість, написав він у соцмережах.
Силою зупинити боротьбу за мир.
Звертаючись до учасників саміту, лідерів Ісландії, Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції, президент Зеленський подякував за допомогу і окремо говорив про запрошення України в НАТО.
Зараз стоїмо на краях Східної Європи для того, щоб принципи припиніть бути рішуче налаштованими допомагати Україні та кшталту, що ви маєте.
Він попросив їх попрацювати із партнерами, зокрема із Берліном, щоб це стало можливим. Пентагон підтвердив відправку близько десяти тисяч північнокорейських солдатів на далекий схід Росії. Частина із них, повідомили, перемістилися ближче до України. Про всі оновлення Сеул регулярно інформує західних партнерів, які підтримують Україну. А вони тим часом координують реакцію. Спільну позицію намагалися виробити, зокрема, президенти Південної Кореї і України. Сьогодні вони зідзвонювалися. Більше розкаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.
Чимало інформації Захід отримує від Південної Кореї. Її президент сьогодні сказав, не терпітиме військової співпраці між Росією та Північною Кореєю, яка загрожує безпеці. Саме після непублічної доповіді південнокорейської делегації розгортання північнокорейських військ у Курській області, яку частково контролюють сили Зе Ес У, підтвердив генсекретар НАТО.
Today, I can confirm that North Korean troops have been sent to Russia. And
Марк Рютте назвав це значною ескалацією та небезпечним розширенням війни Ер Еф. А що з цим робити, союзники зараз радяться як між собою, так і з Україною. На завтра заплановані переговори між Вашингтоном та Сеулом, а сьогодні президент Південної Кореї поговорив із українським колегою. Володимир Зеленський йому повідомив, що у безпосередній близькості з Україною три тисячі військових із ка ен де ер. Очікує, що їх кількість збільшиться вчетверо. Сторони домовилися активізувати контакти на всіх рівнях, щоб скоординувати відповідь. Законодавці Південної Кореї, заслухавши доповідь розвідників, кажуть, що на лінію фронту можуть переміститися і високі військові чини з Північної Кореї, і розповіли про труднощі, яких зараз зазнають північнокорейські солдати в Росії.
북한과 러시아 간의 병력 이송이 진행 중인 것으로 판단되며 고위급 군 장성을 포함한 일부 인원의 전선 이동 가능성을 열어두고 확인 중에 있다고 합니다.
Спостерігаємо передислокацію військ між Північною Кореєю та Росією. Їх навчають близько сотні військових термінів. Але північнокорейські солдати, як повідомляється, мають труднощі з цим, що викликає сумніви у вирішенні проблеми комунікації.
Прес-секретар Кремля, відповідаючи на запитання журналістів про північно-корейські війська в Курській області, зазначив сьогодні, що йому нема чого додати до сказаного нещодавно Володимиром Путіним. Глава Р Ф не підтвердив і не спростував, нагадаю, дані супутникових знімків, які свідчили про пересування військових із К Н Д Р. Із президентом Південної Кореї зідзвонювалася вчора і очільниця Єврокомісії. Обговорила північно-корейські війська в Росії і реакцію на це. За словами фон дер Ляєн, нею стане співпраця Євросоюзу із Сеулом у галузі оборони, і додала, що логіка такого партнерства актуальніша, ніж будь-коли. Президент Литви вважає, що у відповідь на появу солдатів із К Н Д Р НАТО має надати Україні все необхідне для перемоги. Зокрема, далекобійну зброю і дозвіл бити нею у будь-яку точку Росії.
I see that we are coming closer to each other in our positions.
А до ескалації, за словами Науседи, веде саме нерішучість. У представників Пентагону питали, як вони ставляться до можливих ударів по північно-корейській армії західною зброєю. Сказали, додаткових обмежень у цьому плані не передбачається, а країни Північної Європи, саміт яких Зеленський відвідав особисто, колективно підтримали його план перемоги і домовилися про посилення співробітництва у галузі оборонного виробництва, а також гуманітарній. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один.
Потужна детонація у тимчасово окупованому Луганську. Очевидці від ранку фільмують та виставляють у мережу відео з міста. На ньому як сам момент вибуху, так і великий стовп диму після того. Найімовірніше, Збройні сили України уразили склад з боєприпасами, які постачалися на лінію зіткнення, припускає голова обласної військової адміністрації Луганщини Артем Лисогор. І також додає, раніше там, де нині лунають вибухи, була законсервована військова частина. Ну а нині, як пишуть російські телеграм-канали, склади з артилерійськими боєприпасами сто двадцять третьої мотострілецької бригади Р Ф. Боротьба з ухилянтами. Т Ц К, С Б У, розвідка та Нацполіція тепер обмінюватимуться даними про громадян через електронну систему. Про це написав міністр Рустем Умеров у соцмережах. А відповідні зміни затвердив Кабінет міністрів. Це дасть змогу правоохоронцям швидко і ефективно отримувати інформацію про порушників і доставляти їх до Т Ц К або відповідних органів, пояснює міністр. Він також додав, що краща організація процесу комплектування Збройних сил завдяки цифровізації є також відновленням справедливості по відношенню до тих, хто давно на фронті. А я нагадую про важливість коментарів під цим випуском. Ваша активність сприяє поширенню наших матеріалів. Не зайве буде і підписатися та натиснути лайк. Далі знову новини.
Бюджетний комітет схвалив до першого читання проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Серед змін депутати пропонують уряду спрямувати сорок три і два мільярди гривень дорожнього фонду на оборонні потреби країни. Щонайменше два мільярди гривень на розмінування, а чотири і вісім мільярда на нові пасажирські вагони. Також комітет рекомендує уряду переглянути видатки на забезпечення суддів, зокрема йдеться про їх преміювання. Натомість комітет погодив підвищення зарплат прокурорам на тридцять сім відсотків, а це майже три мільярди гривень. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. На збільшенні зарплат прокурорам наполягали депутати із профільного комітету, перший заступник генерального прокурора Олексій Хоменко, а також голови Ради прокурорів. Проект бюджету мають розглянути цього тижня. На загал там більше двох тисяч правок. Відзавтра у Києві включать опалення у будинках. Міський голова Віталій Кличко каже, таке рішення місто ухвалило, враховуючи подальше суттєве похолодання. За прогнозами синоптиків, протягом трьох днів середньодобова температура буде нижчою плюс восьми градусів. Для повноцінного розгортання централізованої системи теплопостачання Києва за технологією необхідно близько тижня. У потягах Укрзалізниці тепер квитки будуть сканувати справжні селебриті, а каву заварюватимуть відомі шеф-кухарі. Із нагоди Дня залізничника з двадцять восьмого жовтня по четверте листопада у потягах Укрзалізниці зірки шоу-бізу, спортсмени та інфлюєнсери на кілька днів перетворяться на справжніх залізничників. Таким чином, селебриті хочуть підтримати працівників залізниці та спробувати себе на їхньому місці. Наприклад, футболіст Георгій Судаков, півзахисник донецького «Шахтаря» та збірної України, проведе футбольну розслабляючу розминку для пасажирів «Інтерсіті» до Краматорська перед посадкою. А ветеран та герой відомого телевізійного шоу Саша Терен буде простукувати колеса та перевіряти букси пасажирських вагонів перед відправленням. В Укрзалізниці розповіли, що якщо ви особисто хочете привітати залізничників, які під час повномасштабного не припиняли і продовжують працювати, додавайте у соцмережах публікації чи сторіс із хештегом «Зі святом залізні». І кожен працівник обов'язково побачить ваше привітання. Ну що ж, на цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті. Не забувайте бути активними у коментарях та підписуйтеся на наш канал. Бережіть себе і до зустрічі.